Всім привіт на каналі Life Pets U A. Сьогодні я зараз прибираю у равликів і хочу з вами обсудити дуже важливу тему. А саме, на якому ґрунті краще всього тримати равликів, щоб вони у вас були здоровими, красивими і нормально росли. Ну, як ви можете побачити, я тримаю на мосі, який я вже хочу зараз якраз таки замінити. Він то, звісно, ще не геть в такому плачевному стані, але ну краще його вже, звичайно, поміняти. Тут живе в мене ретик теж. І я равликами займаюся вже три роки і перепробував, мабуть, всі ґрунти, які тільки можуть бути. Найрозповсюдженішим, на жаль, є кокос, кокосовий субстракт. Ви його зараз бачите на картинці. Чим він мене не задовільняє? Давайте я зараз ретика положу, щоб він не втік. І продовжимо. Кокосовий субстрат – це сам по с-, сама по собі тирса. Тобто, якщо у вас є вибір купляти кокосовий субстрат, який коштує в три рази дорогше, як пачка тирси, то купіть пачку тирси. Це все одне й те саме. Ви розумієте, що кокосовий субстрат – це просто взяли кокос і обдерли з нього оцей верхній такий шар, такий коричневенький, да? І получили субстрат. І що ми по ітогу отримали? Які равлики в якому світі живуть в кокосовому субстраті? Да ніде равлики не живуть в тирсі, правда ж? І по суті там ще й кислотність неправильна, бо це пальма, це дерево. Там смола е, є в, ну, в самому і на кокосі зверху чуть-чуть є. І відповідно його треба вимочувати, правильно обробляти. І все рівно, якщо равлик його з'їсть, то він може собі пошкодити органи, там великі кусочки, а він це все як землю сприймає, але це не земля. В ньому нічого корисного немає, і зачасту його ще й неправильно обробляють, що призводить до того, що тупо кладуть равликам небезпечний ґрунт, який може їм нашкодити. Але я все-таки вважаю, що кокосовий субстрат має місце бути, не в кожного є можливість купляти інші ґрунти, але ж його потрібно правильно обробляти. Так, ретик чогось заповз мені на руку. Я положив руку і чистив камеру тільки що. Коротше, кокосовий субстрат я вам крайне не рекомендую, бо ви навряд чи знайдете інформацію, як з ним правильно треба поводитись. Я думаю, що торф має бути в кожному місці. Торф більш безпечний і краще підходить для равликів. Торф, кислотність п'ять і п'ять шість і п'ять, не вище і не нижче. Обов'язково. Там має писати дві букви P і H, і таким чином позначається кислотність, і там пише циферка біля нього. Коротше, чим кращий торф? Торф – це земля, в природі равлики ховаються саме в землю. Правда, в торфі ну, немає ніяких, в принципі, корисних речовин, але нічого шкідливого в ньому теж нема, так що торф більш безпечний. Так, забираю улітку.
Так, ідемо сюди. Іди до себе, я тобі зараз їстоньки положу пізніше чуть-чуть. Бо мені ще один контейнер треба насправді помити. І сьогодні ще я вам хочу розказати, що торф часто комбінують з мохом. Правда, я не розумію, на що. Якщо у вас є мох, то нащо вам торф, нащо оця грязюка, нащо оце лишні трати грошей. Я не розумію цього, ну, правда, може якісь там, ну, не бачу я, в принципі, сенсу. Це ретик. До речі, як виявилося, що він у мене відстає по нормам. Мені написали дату, коли його відправляли. І я тільки сьогодні порахував, <laughs> що йому три місяці. Чи, ну да, вже під три. А дванадцять сантиметрів тут якби і не пахне. І далі, як на мене, найбільш ідеальним варіантом є мох. Мох – це практично, це корисно, це красиво, це естетично, це нема грязюки. Бо що кокос, що торф, це постійно він буде повзти, розвозити це і на кришку, і на стінки. Чуть більше вологи і у вас болото, а не земля. А мох впітає водичку лишню і все буде добре. Мох м'який, в мох можна залізти сховатися, мох можна промити, мох можна віджати, мох можна висушити, мох дешевий, мох корисний, особливо якщо це у вас ягель отакий голубенький. І мох, що саме класне, їдять равлики, навіть якщо в них нема їжі. І це заміняє їм в якійсь мірі їжу. Ну, то есть, бачите, я думаю, що мій фаворит вже явно тут. Це мох. Я тримав на кокосовому субстраті, а іменно на мох я перейшов майже зразу. Мені зразу не понравився кокос, він ще в мене досі десь є, запечатаний лежить. От, е, і в принципі я мохом дуже даже задоволений. Але мох, в принципі, в декого не дуже дешеве задоволення. Того часто з мохом комбінірують і ложать отакі, тут гарніше видно, чорні матики. Оцей матик, він поролон і агроволокно спеціальне. По-перше, навіть якщо у вас закінчився мох і у вас є матик, равлик переживе один, два, три дні без моху, якщо у нього є матик. Він може під матик заповзти і матик підтримує вологу. Але це не повноцінний спосіб ґрунту. Ні, ні в якому разі.
А, ця річ підтримує теж вологу, можна моху ложити в два рази менше, якщо у вас є матік. Матік буде замість моху підтримувати вологу, а щоб равлику сховатися чисто, бо він, ну, вони ж таке залазить, типа в норочку собі роблять якусь, хватить менше моху. Це не голий пластик, що саме добре. Ще кажуть, що якщо маленький равлик повзе по кришці, деколи може впасти і розбити ракушку, то матік в такому випадку спасе, не поб'ється ракушка. Так що, мені здається, матік це також дуже практично. Матік це на багато років. У мене є матік, якому вже четвертий, ні, третій, третій рік. У мене самим старшим равликом три роки. І тому матіку три роки, і йому нічого не сталося, як він був у мене, так і є. І якщо ви знайдете нормальний магазин з нормальними цінами, то там матіки не мають перевищувати сто п'ятдесят гривень штука, в принципі, десь так. Бо якщо дорогше, то то вже, ну, навар дуже великий іде. Хоча, в принципі, можете... Може і немає таких цін, як в мене ніде. Дивимося на мого ретика, який теж класно росте. Боже, в мене камера так швидко сіла. Так що мох найідеальніший варіант. Силочка, де його купити, в описі. Якщо ви з України, вам повезло. У вас є багатий вибір людей, в яких можна купити. Ну, звісно, я рекомендую свій мох, бо мені здається, що мій... Я його збираю, по-перше, в екологічних місцях, в лісі, там, де навіть люди не ходять, там така пуща, хащі. Це навіть дорогу там не чути. Я його сушу, перебираю, і я впевнений в його якості. Так що вибирайте з розумом. І хочу вам сказати, що неважно, на якому ґрунті живуть равлики, головне, щоб цей ґрунт правильно обробити і він їм підходив. Це був дозволений ґрунт, і всі інші умови були відповідні. Бо якщо у вас один мох, а все інше дуже плачевно, то це дуже погано. Равлик не буде повноцінним, йому треба і контейнер правильного розміру, і їжа, щоб в нього була така, як йому мона, щоб кальцій був якісний, на якому він точно буде рости. Це все треба враховувати, і я про це все обов'язково буду знімати відео. Всім пока!